Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Шановні вболівальники, запрошуємо вас на перегляд прямої трансляції, організатором якої є народна команда «Пробій», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клуб-учасників змагань професіональної футбольної ліги. Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру VBET першої ліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років між народною командою «Пробій» та фут-, з міста Городенка та футбольним клубом «Нива» з міста Тернопіль. Схиляємо голову нашому воїну, який віддав своє здоров'я так за сильну і незалежну Україну. І ви чуєте оплески на трибунах Пробій арени. От, е, сьогодні важливий поєдинок як для однієї, так і для іншої команди. В принципі, про е, ось ці самі матчі. Поки атака пробою, Сікач подає, Оренчак! Удар головою. Е, найцікавіший поєдинок туру, зважаючи на те, що ще мин-, минулоріч обидві команди виступали у прем'єр-лізі України. Зараз Іваничук б'є! Оце так так! Не дає мені Володимир познайомити вас зі всім розкладом матчів, ефіри та, власне, е, огляди всіх, всіх поєдинків, післяматчеві коментарі і багато-багато чого цікавого. Поки відповідь е, тернополян. Угринюк м'яко подає удар і м'яч у сітці нуль один. Тернопільська Нива відкриває лік голам в сьогоднішній, в сьогоднішній зустрічі. Бачимо, святкує в нас Денис Резепов. Ну так, як по нотах, насправді розіграли цю контратаку. Білий. Білий, м'яко в напрямку Оренчака. Оренчак! Ольховий, оце так сейв! З-під поперечки витягує м'яч. Робить максимум в цьому епізоді. Гаврилюк одразу вводить, бачимо, поспішає пробій. Ну, ще пак, команда поступається! Оренчак! Хто ж пробиватиме? Там зіграв через Напуду, Напуда лише зараз б'є, там Гук. Удар блокує. Михальчук. Може бути небезпечно. Мисик б'є! І м'яч у сітці забиває Мар'ян Мисик з острого кута. Рахунок стає нуль два на користь Тернопільської Ниви на сорок п'ятій хвилині поєдинку. Не му-, не будемо, друзі, говорити штампами, але це класичний гол у роздягальню. Бачимо ми з вами на повторі. Харук. Харук зупиняє.
Оце так шанс для Богдана Оренчака. Цей сценарій таки буде виконаний. Волонець. Волонець. На правий фланг там Сікач, Сікач, Сікач. Сікач, м'яко! Ольховий. Ну, Ольховий сьогодні, якщо не ем ві пі. Номером восьмим змінив він.
Замість гравця під номером шість Володимира Іваничука
М'яч прилітає над воротами Владислав Філіпович. Андрій Валенко, місто Львів. Знову атака пробою. Знову Філіпович. І, на жаль, для вболівальників Мисик. Подача. Без порушення правил в обох епізодах. Доволі так активно. Гравця, гравця пробою одразу вводять. Є подача! Сікач! Хто ж замикатиме? А нікого немає. Є лише Мар'ян Мисик. До Орончака м'яч не доходить. Перехоплює Демиденко. На правий фланг. Помилка від гравців Тер... Тернополян. Гаврилюк, Гаврилюк. Віддає на фланг. Там у нас Філіпович. Філіпович подає гол! Друзі! Рахунок стає один два. Богдан Оренчак досягнув свого в сьогоднішній зустрічі. Що зробить Микола? Микола на Палагнюка. Палагнюк. Палагнюк м'яко подає! Удар! Знову пробивав Богдан Оренчак. Не надто вдало. Філіпович зберігає м'яч у межах поля. Є подача. Подача, ну тут скоріше був чи то удар. Дриган. Готує удар. Дриган, готує удар Дриган. Можна бити! Б'є Дриган! Вольховий на місці! Ведення за бокової. Угринюк виграє другий поверх. Виграє другий поверх Угринюк! Немає пенальті, впевнено показує Людмила, Людмила Тельбук. Потрібно підійматися. І Пробій зробить все для того, щоб врятувати бодай нічию в сьогоднішній зустрічі. Угринюк. Угринюк на швидкості, Угринюк мчить, Угринюк. Що зробить Максим? Максим прострілює! Тут ледь у власні ворота не зрізає м'яч Ігор Гук. Угринюк. М'яч відбирають Гук. Попередження для Максима Угринюка. Білий розігрують вони з Романом Сердюком. Білий. Потрібно підійматися Оренчаку. Сондей. Віталій Михайлів зупиняє м'яч у межах поля. Сондей. Сондей відбирає. Сондей йде в обіграш. Тут Дриган. Дриган! Порушення правил. І це друге попередження для Максима Угринюка за буквально, друзі, скільки? Ну, отже, Дриган. Є подача. Білий.
І в цей момент лунає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, Тернопільська Нива в матчі п'ятого туру VBET першої ліги перемагає з рахунком два один Городенківський Пробій.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.